Вітаю, шановні друзі! Деякі підписники мені скидують відео і пишуть, як отримати виплати на дитину війни 15 тисяч гривень по закону 4995. Друзі, відповідаю, ніяк ви не отримаєте дані виплати, бо їх не існує. Це все фейк. Я вже багатьом писав і на стрімах розповідав. У нас немає поняття дитина війни. Точніше, є діти війни там ще Другої світової війни, да? І є поняття дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Да? Згідно постанови Кабінету міністрів номер 268, от, ну, можете називати їх діти війни, але по-правильному це дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. От, і така категорія є. Але нічого спільного з виплатами для цієї категорії дітей немає. Вони не отримують жодних виплат. Закон 4995 не регулює це питання. Це закон, який забезпечує соціальне забезпечення для членів сім'ї загиблих осіб в антитерористичній операції. Що відбулося? Деякі розумники з метою монетизації свого каналу, да, і поширення недостовірної інформації взяли, от склепали такі відео, де поширили їх в Тіктоці, і таким чином рознесли неправдиву інформацію, да, і відповідним чином зробили монетизацію свого каналу і заробили на цьому гроші. Але насправді для ваших дітей немає ніяких виплат дитина війни. Ніхто 15 тисяч гривень вам платити не буде. Це абсурд, бред, немає такого нормативно-правового акту, який би визначав такі виплати, друзі. Немає, все, точка. Є оце поняття дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, там є соціальні пільги. Але виплат там немає, запам'ятайте. Тому будьте обережні. Якщо бачите контент, створений штучним інтелектом, да, в більшості випадків це контенти, де не люди розмовляють, а є картинки, да, і такий досить, знаєте, однотипний голос за кадром, який розповідає про все. Оце в більшості випадків контент зроблений штучним інтелектом. Тому не дивіться такі речі, ну, не слухайте, перевіряйте все на сайті законодавчої влади України. Зайшли, почитали, що за закон 4995. Зрозуміло, що немає ніяких виплат, немає статусу діти війни саме з такою назвою. Нікому не платять по 15 тисяч гривень, друзі. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.